Який у тебе план?
Неважливо, наскільки ти крутий, якщо тобі розплавило мізки.
Прочісуйте все!
Зараза.
Скіф, це вожатий. За нами стежать.
Ми їх всіх вивели на чисту воду.
І що тепер робити?
Намалювали карту, це план захисту буде зараз. Йой, як це складно.
Без паніки, усе буде, мужики.
Та якої...
Іди виспися.
Підйом. Почалося.
Толку нам з ПНБ, якщо ми не можемо з ним стріляти. Це, до речі, не продумана була історія.
Хто-небудь, увімкніть генератор!
Та що ти будеш робити, мен?
Не перемикайтеся з нашої частоти! Запускаю передачу! 3, 2, 1!
Вируби, Медулін!
Повний табір зомбі. Скіфе, допоможи добити тих нещасних.
Жесть. В такій ситуації. А! <laughs> Неможливо. Жесть, man. Все пішло коту під хвіст. Поворот такий серйозний. Все.
У мене черепа не було.
Ось і череп! Біжи до Медуліна!
А чого без хірурга? І диви, знайшов у себе яйця.
Грубо.
Зникнеш звідси прямо зараз. Житимеш.
Жри свиней, дирку!
Ого, нічого собі.
Я встиг!
Повірити не можу, що це безумство Банзая спрацювало. Казковий у безпеці. Людство все перетворює на зброю.
25 тисяч, man. І, чесно кажучи, щось для мене слабенько працює ця вся історія. З цією частотою щось взагалі я нічого не поняв. Чесно сказати, в трейлері це виглядало і звучало набагато гучніше і масштабніше, ніж на ділі опинилося.